Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Мені прислали одне відео, щоб я подивився, сказав свою думку. І я вирішив, що ми разом його подивимося в цьому відео, послухаємо і зробимо певні висновки, так? Отже, починаємо.
Я взяла собі таке правило, якщо я в чомусь сумніваюся, я автоматично це не роблю. Мені дуже часто приходять у Директ питання: Аміна, скажіть, будь ласка, чи це і це є гріхом?
Перше питання, яке в мене появляється, хто така Аміна, ота дівчина, щоб в неї питатися, що є гріхом, а що не є гріхом. Ну, ви собі подумайте. Слухаємо далі.
Моя відповідь – так. Для вас це є гріхом, навіть якщо для мене це не гріх. А все тому, що ви вже засумнівалися. Римлян 14:23 говорить, а хто сумнівається, коли їсть, уже осуджений. Бо робить це не з віри, а все, що не з віри – гріх. Тут чорним по білому написано, що якщо ви щось робите і сумніваєтесь, ви автоматично грішите. Звісно, це не говориться у контексті загальних Божих правил, Божих заповідей, це говориться у контексті звичайних буденних речей. Елементарний приклад. Хтось може сумніватися, чи можна купляти собі дорогі речі, чи може краще би було віддати ці гроші потребуючим і бідним. Ця людина, якщо в цьому сумніві купить все-таки собі ту дорогу річ, вона згрішить. Інша ж з вдячністю і радістю купить собі ту ж саму річ, і для неї це не буде гріхом, а буде благословенням і радістю. Справа не в діях, розумієте? А у тому, з якої позиції ти це робиш. А позиції існують тільки дві – позиція віри і позиція сумніву. Біблія нас вчить: якщо робиш, не сумнівайся. Якщо сумніваєшся, не роби.
Отже, ми <laughs> подивилися це відео. Тепер, будь ласка, дайте паузу і напишіть, що ви з цього всього думаєте. Чи вам це все подобається? Що ця дівчина говорить? Я думаю, що більшості людям подобається. Зараз скажемо, скільки тут є переглядів. 18 тисяч, 1000 лайків, вподобайок. Тобто людям подобається. Отже, по цій логіці цієї дівчини, якщо я щось роблю і не сумніваюся, то це є не гріхом. Якщо я щось роблю і сумніваюся, це є гріхом. І вона називає себе християнином. В профайлі тут написано, що вона має освіту богослова. Це капець. Ну добре, тепер дивіться. Якщо я завтра Їду в машині, і переді мною їде велосипедист посередині дороги і не дає мені нормально проїхати. І я от хочу його роз'їхати, і я це зроблю без сумніву, то це для мене не гріх. Якщо я завтра когось вб'ю без сумніву, по цій логіці цієї дівчини-богослова, я не зроблю гріх. Так? Ну так виходить. Бачите, в чому проблема? Це проблема оцих от сектантів всіх, богословів, що вони відкидають традицію церкви, вчення святих отців, взагалі церкву відкидають, беруть тільки своє святе письмо, відкривають, о, стих. Якщо ви прочитаєте ту главу, що вона там бере той стих, там йдеться взагалі про інакше. Але ні, вона бере стих, вона собі думає, що він підсилює то, що вона собі там думає і проповідує, все, значить воно так і означає. А ні. Дивіться, на початку, коли Бог створив перших людей, заповіді Божі не були дані, так? Ну, але заповіді Божі були і є вписані в людському серці. Це як такий ДНК, кодекс в серці, розумієте? Людина може і не чула, може не чути тих заповідей, але вона має оцей голос совісті, який підказує їй, що робити правильно, що неправильно. Тобто він говорить, от чи Каїн знав, що не можна вбивати Авеля? Ну, заповіді не вбий ще не було, правда? Але чи от Каїн знав, чи не можна вбивати Авеля? Ясно, що знав. Він зробив страшенний гріх. І він знав, що він переступає заповідь. Через те, що людина настільки відійшла від Бога, і ми далі відходимо від Бога, наш внутрішній голос настільки притуплюється, настільки викривлюється, що ми перестаємо розуміти, що є добро, а що є зло. Так само, як оцей богослов цілий. Тобто, якщо я без сумніву когось вб'ю, для мене це не гріх по її словах. Тому Бог дає заповіді Божі, дає закон людині. І каже, людино, дивись, ти від мене настільки сильно відійшов, ти настільки сильно зіпсувався, ти взагалі не чуєш свого внутрішнього голосу, ти настільки привик до гріха, ти настільки викривив своє життя без мене, що тепер тобі треба мати еталон. Тобто, щоб ти знав, що є добро, а що є зло. Тобто, Бог дає людині еталон, 10 Божих заповідей. І каже, людина, якщо ти сумніваєшся, чи Ти хочеш когось завтра вбити чи не вбити, чи не, ти не знаєш, чи ти правильно, чи неправильно. Дивися отут. Ага. Заповідь каже, не вбий. Добре, якщо ти завтра будеш йти біля якоїсь крутої машини, якоїсь Ламборджині, і схочеш собі її забрати, бо вона тобі сподобалася, і ти то будеш робити без сумніву, подивися отут. Ага. Не кради. Тобто Бог дав людині еталон, до якого вона має стремитися. Ось своїм зіпсованим внутрішнім голосом, своїм зіпсованим життям без Бога, людина вже не може жити сама правильно. Та як оцей богослов вчить. Якщо без сумніву, ну то роби собі, що хочеш, ти без сумніву зробив. А то є неправильно. Тобто, якщо в мене якісь думки виникають, якісь бажання зробити щось, а я не знаю, чи правильно, чи неправильно, я маю дивитися на еталон, що Бог мені дав. Не вистачає тільки робити це з сумнівом або без сумніву. Звичайно, що в сумніві діяти не можна, але в такому разі душа має бути чиста, голос совісті має бути чистий, людина має жити з Богом, щоб таке робити. А тут абсолютно все навпаки. І от за освітою богослов проповідує християнське життя, а то не християнське. Це не християнське вчення. Так що будьте уважними, кого ви там собі дивитеся. Амінь.